Мої вітання. Ви дивитесь «Акценти». Фестиваль, який торік був визнаний найкращим європейським фестивалем сучасного мистецтва, Запоріжжя знову приймає «GogolFest». Він поєднує сучасні театр, музику, кіно, перформанс, освітню, візуальну та дитячу програми. 10 років проводився у Києві, а з 2017-го почав подорожувати Україною і минулої осені вперше дістався Запоріжжя. За роки свого існування в рамках фестивалю відбулися сотні мистецьких проєктів, які об'єднали понад 600 тисяч глядачів. Більше про історію та географію Гогольфесту у нашому сюжеті.
GogolFest засновано у 2007 році завдяки приватній ініціативі. До 2017-го він проходив лише на території української столиці. Зокрема, у 2016-му фестиваль відбувався на артзаводі «Платформа». Музичну сцену тоді представили українські гурти «Бумбокс», «Один в каное», «Бахрома» та інші. У 2017-му фестиваль пережив кризу через нестачу фінансування, а за рік після того з'явився проєкт «GogolFest Вакцинація». Метою проєкту було підсвітити культуру міст, про середовище яких зазвичай нічого не відомо. 2019 року організатори фестивалю об'єдналися із Укрзалізницею та запустили «Гоголь Трейн» – перший в Україні арт-потяг. Його маршрутом тоді було сполучення Київ-Маріуполь. Спеціально до фестивалю вагони потяга оформили художники. У потязі було кілька спеціальних вагонів, у яких дорогою до стартап «GogolFest» відбувалися вечірки, музичні виступи та презентації. До повномасштабного вторгнення фестиваль неодноразово проходив у Маріуполі, зокрема весною 2018 та у 2019 році.
Коли того року GogolFest перебрався в Маріуполь, з'явилася ідея зробити такий собі Gogol Train, але це можна було б назвати Гоголь-вагон. Я тоді поїхав просто як один з пасажирів, так би мовити. Для багатьох, так само як і для мене, це була перша поїздка на схід України, і схід виявився зовсім не такий, як багато людей собі уявляли. Це класне сучасне місто, я зараз про Маріуполь говорю, наповнене життям, наповнене там, не знаю, хіпстерськими кав'ярнями, барами. І, звичайно, ну, це був доволі успішний проєкт, і цього року замахнулися на те, щоб зробити його більшим. Вагон – це класно, два вагони – це теж непогано, але потяг – це круто. А ще якщо це потяг не просто там енна кількість вагонів причеплена до якогось потяга, а це твій потяг. Це потяг, який везе всю вашу тусовку спеціально, ну, виставлений для вас, і він везе все це в Маріуполь. Ну, а далі ми пішли, ну, а було б класно його розмалювати, а було б класно зробити там ще тусу, а було б класно зробити там ще концерт, а було б класно зробити то, сьо, інше. І ми все це запропонували Укрзалізниці, а вони сказали, не вопрос.
У 2021-му GogolFest відбувся у Маріуполі втретє. Центральною подією фестивалю тоді став перформанс із символічною нині назвою «Дорога додому» за участі гурту «Даха Браха». Проєкт «Гоголь Трейн» також був реалізований до Dream Гогольфесту. Подія відбулася у вересні 2020-го, а потяг прямував за маршрутом Київ-Херсон-Київ. Пандемія коронавірусу внесла корективи і у діяльність Гогольфесту. У 2020 році карантин обмежив можливості для проведення фестивалів, хоча GogolFest було анонсовано у 9 містах України. Фестиваль побував у різних українських містах. Наприклад, у 2018 та 2019 роках пройшов у Вінниці, у 2019-2020 в Дніпрі. Також у 2020 році до мережі локальних фестивалів долучився Херсон. Зокрема, у рамках фестивалю там відбулася вистава про Василя Стуса «Перехожий». Після початку повномасштабного вторгнення та тривалої перерви GogolFest у 2024 році відбувся у Запоріжжі. Тоді у нашому місті відкрили меморіальну інсталяцію «Дерево пам'яті». Вона присвячена загиблим захисникам та захисницям України. Замість листя на металевих гілках скульптури розміщені трубки, які створюють передзвін. Він символізує відлуння голосів полеглих героїв.
Отже, вже завтра у Запоріжжі стартує GogolFest. І цьогоріч він має особливу ексклюзивну програму і мету – навчити протидіяти дезінформації та російському ІПСО. Яким чином та що в цілому чекає на запорізького глядача, поговоримо з моєю гостею. Це Анна Басова, програмна директорка GogolFest, співорганізаторка проєкту «Антидот». Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Отже, GogolFest вже другий рік поспіль обирає своїм майданчиком саме Запоріжжя. Чому?
Ну, власне, це дуже сильно залежить від активності містян тут і розвиток проекту вже не фестивальної діяльності, так, цього року, а конференційної. Він відбувся за запрошенням Запорізької міської ради і обласної адміністрації, і ряду активістів міста, які продовжують працювати над тим, щоб в місті відбувались гучні проекти, піднімались важливі теми, так, щоб Запоріжжя було таким гравцем на полі прифронтової культури і мало голос, власне, такої консорціум, так, голос консорціуму на всеукраїнській арені. Тому без такої співпраці плідної з самим Запоріжжям це було би, напевно, маловирогідно і <laughs> маломожливим, але в великій мірі це залежить від активності громади. І ми багато бачимо, що тут відкриваються постійно якісь галереї, проводяться фестивалі різні. І це теж надихає так розуміти, з ким ти працюєш, що тут дійсно є українська територія, що тут не може бути іншого наративу. І тому ми розуміємо, що це є хороше поле так, для роботи, для діалогу, що в міста є цей запит на розвиток, що воно не чекає, поки хтось щось за нього зробить, а кожен в своєму секторі, хто в театрі, хто в активістському сегменті, хто в музиці, вони всі продовжують будувати, розвивати і привертати увагу до міста. Тому для нас не було питанням, чи обирати Запоріжжя чи ні, бо, скажімо, воно нас теж обрало, так?
Угу.
І ця співпраця, вона плідно продовжується і надалі. І наші минулорічні проекти теж продовжують свій розвиток, як от з парком металургів і його ревіталізацією.
Угу.
Тому це така вже планомірна партнерська співпраця, яка, напевно, ми маємо надію, буде продовжуватись далі з якимись новими ідеями.
Ви натякаєте на те, що Запоріжжя може бути постійним майданчиком для GogolFest?
Які... Ми не те, щоб натякаємо, в нас зараз немає про це розмови, але ми бачимо великий потенціал тут для різного формату івентів, тому що це потужний ще і енергетичний, культурний такий магніт взагалі в українській історії і культурі.
Угу. Угу.
І тому тут дуже великий пласт того, з чим можна працювати, і чому б ні, це хороший майданчик, великий потенціал тут є.
Культурне життя у нас вирує і є на нього попит.
Так, тому це дуже цінно.
І цього разу наше прифронтове місто, воно ще й стало стартовою локацією для ін'єкції протиотрути. Я маю на увазі проєкт «Антидот», який буде презентовано, власне, на GogolFest. Я так розумію, що це головна подія і основна ціль цього фестивалю цьогоріч.
Так.
Чому? І що це за проєкт? І от стосовно Запоріжжя, ви пояснили, чому ви тут з Гогольфестом, але в цілому, все ж таки, як для антидоту, це якийсь, можливо, має символічний вибір, практичне підґрунтя.
Так. Угу. Ну, взагалі, у нас така з'явилася ідея руху «Антидот» взимку цього року.
Угу.
Вона почала сформульовуватись вже більш конкретно. І ми почали багато комунікувати з різними міністерствами, містами, міжнародними організаціями про те, що ми дуже сильно відчуваємо, працюючи в Україні і за кордоном, оцю хвилю впливу неправдивої інформації про те, як перевертаються факти в дуже сатиричній формі, начебто грайливій, так, і через це ще легше ми підсаджуємось на ці сенси, які ніхто не перепровіряє, да, в повсякденному житті нашому.
Угу.
І ми почали думати про те, як же з цим працювати, так, як нам підсилити українські інформаційні меседжі за кордоном, а і також в Україні, тому що ми бачимо, що громади прифронтові, тилові або громади українців за кордоном, вони розрізнені в різних візіях, різного контексту.
Угу.
Але це послаблює нас як українців, що є тим, що нас буде збирати разом і будувати ту майбутню візію.
Угу.
І в цих всіх роздумах у нас народився проєкт «Антидот», ідея якого, власне, аналіз і вибудова нових інструментів, які будуть пробувати протидіяти і вибудовувати в широкої аудиторії української оцей лакмусовий папірець розпізнавання того, що на нас впливає і що критично ми маємо сприймати.
Угу.
Звісно, наш профіль є мистецтво, тому через мистецтво, використовуючи мистецтво в хорошому сенсі слова, ми пробуємо знайти ці інструменти і маємо вже кілька напрацьованих продуктів з французькими театрами, з литовськими, латвійськими про Те, як в різних контекстах міжнародних ми можемо це робити.
Угу.
І, власне, зараз в нас вперше була така ознайомча міжнародна зустріч у Львові в червні цього року. Ми побачили, що вже є напрацювання візій, запит. І ми зрозуміли, що один з них – це розвиток локального контексту для громад в Україні. Бо є різні виклики для прифронтових регіонів, столиці, тилових регіонів. Вони всі розрізнені, і треба починати групами їх збирати і вибудовувати певну стратегію для того, щоб в результаті через якийсь час була сформульована така багатоманітна, багатоголосна візія української культури в нашому актуальному контексті війни. Тому що ми всі дуже швидко і тактично захищаємось зараз, але про що ми є в майбутньому, в чому мрія України, ось це формулювання, формування так думки громадської, воно має починати обговорюватись вже зараз.
Угу. Угу.
Що буде, коли настане перемога? Про що буде Україна, про що ми будемо хотіти говорити. І, власне, антидот в довгостроковій перспективі є про це. І ми часто бачимо це питання доречності культури, чим є культура зараз, чи вона є тільки ентертейментом, чи певною зоною рефлексії на ті події, які ми всі переживаємо. І хто, як, де, як не тут, в Запоріжжі, це відчувається дуже гостро, так? Тому що Запоріжжя є прифронтовим містом. Для багатьох інших міст це є питанням, так, що тут відбувається, чи є тут життя, як це розвивається, чи про що говорять люди, як вони живуть.
Угу.
І тому нам здалося, що це питання культурної актуалізації є найбільш важливим наразі для старту тут, для того, щоб далі зробити цю хвилю розбудову питання візійності культури взагалі в усій країні. Але так як тут безпосередньо зараз вирішується доля тут, в Харкові, в Дніпрі, в Чернігові, в Одесі, так, в усьому цьому прифронтовій полосі нашій вирішується, власне, доля самоідентифікації української, тому ми вирішили з цього і розпочати таку всеукраїнську історію, розмову про те, чим буде Україна і як ми її відстоїмо в інформаційно-візійному плані.
Угу. Угу. То культурна актуалізація – це має бути таким результатом проєкту «Антидот», а починаєте ви з того, що не розвіюєте міфи, а вчите розрізняти інформацію правдиву офіційну і бачити, де є дезінформація.
Так. Так. Де є дезінформація і які є успішні кейси, що з цим робити.
Угу.
Тому що Можна працювати з цим дуже по-різному. І досвід Херсону, наприклад, буде відрізнятися від досвіду Запоріжжя. І ми би хотіли зібрати цей зріз успішних кейсів для того, щоб інші громади могли це для себе взяти і використовувати в своїй повсякденній діяльності, напрацьовувати партнерства і в подальшому розвивати свою діяльність. Так.
Які ви кейси маєте на увазі? Можливо, наведете приклади?
Ну, наприклад, кейс Херсона, як на мене, дуже такий красномовний, вражаючий.
Угу.
Ми знаємо, що зараз в самому місті є небезпечним проводити культурні заходи великі. Там продовжують працювати театри, кав'ярні, але великих масштабних фестивалей там немає можливості проводити. І Херсон вигадав для себе стратегію реалізації свого іміджевого проекту в різних містах Європи. І ми можемо зустріти Херсон у Нанті, Херсон у Дюссельдорфі, в Кьольні. І вони не тільки привозять гуманітарну підтримку звідти, вони також роблять голос Херсонщини і України загалом в цих громадах по Європі. І таким чином Херсон залишається наче живим в думці, на слуху, так, містян, які про це чують.
Угу.
А херсонці самі, які виїхали, теж мають змогу продовжувати жити в контексті міста, долучатися до цих проєктів і тим самим зберігаючи так, певну таку пам'ять і активність міста, незважаючи на те, що в самому місті це не є можливим.
Угу.
І так, наприклад, так Запоріжжя розвиває незламні хаби. Дуже круто, це, напевно, один з кращих прикладів взагалі в країні, як можна перенести все культурне життя в сучасні, відремонтовані, якісні простори, які дають можливість проводити дуже різного формату події.
Угу.
І якщо кожна громада або кожна область, місто зможе виокремити щось успішне, що вони змогли здобути за цей час, поділитися цим, то тільки всі від цього виграють, як загалом, да, українська візія. Тому така є в нас мета почати про це говорити і не боятись ділитись цим досвідом, вибудовувати спільну стратегію, від цього будуть вигравати всі.
Анно, серед спікерів «Антидоту» і музиканти, режисери, науковці, журналісти. От як різні фахи допомагають взагалі говорити і доносити інформацію про дезінформацію? Як це поєднується?
Так, власне, ми, звісно, провели аналіз. Це не є антидот, не є таким продуктом суто нашого спостереження і нашої думки.
Угу.
Так, є певні методологічні дисципліни, інструменти, які вивчають інструменти впливу.
Угу.
І одна з фахівчинь, яка займається цим в Україні, це Рена Марутян. Вона є професоркою Інституту Шевченка по національній безпеці і про вибудову інструментів протидії дезінформації. І вона, власне, в рамках конференції проведе певний воркшоп з відвідувачами про те, як, власне, розпізнати і почати хоча б на своєму персональному рівні протидіяти цьому.
Угу.
Тому ми маємо як науковий підґрунт, так, такі спеціалістів, які, власне, досліджують і впроваджують це на національному рівні з різними державними інституціями і незалежним сектором, так і митці-музиканти, так, тому що мистецтво – це є сфера, яка впливає через емоцію, через враження, те, що ми не завжди можемо пояснити словами.
Угу. Угу.
І, власне, на цьому прикладі ми можемо відіграти певні елементи і відобразити, як в гіпертрофованій, наприклад, формі або сатиричній, як певні дії впливають на нас. Так? І, власне, тут важлива самокритичність і саморозуміння митців, театральних режисерів, музикантів, літераторів, які зараз діють на культурному полі, так, української візії вибудовування.
Угу.
Ми не говоримо про entertainment, який націлений тільки на розваги. Ми говоримо про те, що формує, та культура, яка формує наше сьогодення. І для цих дієвців культури дуже важливо постійно усвідомлювати, відповідати собі на питання, про що, для чого ми говоримо. І в такому випадку ми розуміємо, що, наприклад, актуальний театр, він є простором, який допомагає нам переосмислити і усвідомити певні речі для великої аудиторії, без розуміння складних формул наукових, так, складних якихось підтекстів. Ми йдемо туди для того, щоб на інтуїтивному рівні щось зрозуміти. Тому залучення культурних діячів в цей процес – це одна з основних можливостей зрозуміти, як нам вибудувати ефективну співпрацю з великою аудиторією. Не тільки з тими, хто цікавиться суто дезінформацією, а з тими, хто просто випадково, можливо, це почув десь, або в нього немає часу зрозуміти це більш детально і аналізувати. Тому ця співпраця мистецького світу і науки, вона є досить релевантною в цьому питанні, тому що, як і дезінформація, яка на нас впливає, вона є дуже багатогранною.
Це ж не лише про новини, наприклад.
І, як правило, звісно,
Це ж може бути і в гуморі артисти, наприклад.
в гуморі артиста, в музичній індустрії, кого ми слухаємо і про що ми слухаємо, в тих же театрах, в кіно.
Може. Угу. Угу.
Це дуже великий пласт. І оці архетипи, які ми будемо закладати в формування мистецького продукту, вони і будуть, власне, відповіддю, так, про що ми будемо думати і про що ми будемо стояти через якийсь час, через рік, два, три. Тому оце розуміння інструментарію зараз дещо теоретичного, але досить швидко відображається, да, як цей вплив може сформуватись, він є важливим і для мистецької сфери. Тому, хоч ми і є більш професіоналами діяльності в фестивальній історії, але ми хочемо розвивати цей блок, так, і спонукати людей робити більше взаємодії між наукою, мистецтвом і медіа для того, щоб вибудовувати такий спільний не хочу казати слово фронт, але спільну площину у відстоюванні українства в наших, власне, містах різних.
Угу. Хотілося ще про гостей, про учасників Гогольфесту поговорити. Знаю, що презентувати «Антидот» буде Владислав Троїцький, це лідер гурту «Даха Браха». І сам гурт, він сам по собі якось уособлює українську культурну стійкість.
Так.
От я так розумію, що він один із ідейників, натхненників цього «Антидоту».
Так, це його ідея, його така візія, яку він зараз рухає, і вже ним створено ряд проєктів і у співпраці українських митців і митців з Латвії.
Угу.
Проєкт у Чилі зараз був про депортованих дітей, у Франції дуже велика активність про те, що, власне, ми говоримо з міжнародною аудиторією, що ось у вас є певний контекст вашої країни, ми зі свого боку, з вашими артистами пробуємо розкодувати те, як на вас впливає російська пропаганда, і про те, що ви не є маленькими людьми, як співається в одноіменній пісні Dakh Daughters.
Угу.
Ви є кожна особистість, яка, якщо буде думати про те, що на неї впливає, як вона це використовує, може стати голосом взагалі для формування маленької своєї спільноти, але далі її можна розширювати і відстоювати. Також в програмі буде дуже велика кількість, власне, представників культурної сфери прифронтових регіонів, починаючи від Сум, це Владислава Кудельник, яка є засновницею медіа «Цукор», і, власне, вони працюють через ніжні, м'які сили розпорошення так, цієї дезінформації.
Угу.
Вони намагаються говорити в своєму локальному контексту Сум, тому що ми розуміємо, що в них своя...
Суми теж прифронтове місто, ми розуміємо так.
Так, але в них своя повістка дня, так, яку ми не знаємо досконально зі свого міста.
Угу.
Вони працюють з формуванням цієї критичної спільноти в своєму регіоні. Так само з Дніпра до нас приїдуть гості з Чернігова. Ми будемо говорити про те, які кейси, власне, в них є зараз. Буде представлений Маріуполь. З Маріупольського університету прийде Діана Трима і Денис Кочубей, які будуть говорити про те, як, навіть маючи окуповане місто, продовжувати існувати на культурній арені, так, які зараз міжнародні проекти, міжнародний голос має Маріуполь, і як їм це допомагає у, власне, збереженні ідентичності маріупольців для того, щоб все одно це відчуття спільності їхньої і ідентичності міста залишалося на слуху. Тому
Як виглядатиме цьогорічний GogolFest? Я так розумію, що трішки незвична буде його структура. Це скоріше в форматі конференції буде. Як все відбуватиметься, щось, можливо, наглядне буде ще для глядачів цікаве.
так, цього року ми більш структурно йдемо.
Ага.
Це буде формат конференції, який відбудеться 20-21 листопада тут, у Запоріжжі, в одному з укриттів локації. Ви можете дізнатися це більше інформації про це, де це буде відбуватись, заповнивши реєстраційну форму у нас у соцмережах.
Але це буде повноцінні 2 дні, в яких зранку до під вечора у нас буде тривати дискусійні панелі, презентаційні форми, нетворкінг, бліц-знайомства, розбудова партнерства з різними містами, регіонами, з різними ініціативами, для того, щоб результатом ми могли вивести певне напрацювання партнерств між різними регіонами і різними структурами.
Угу.
І завершальним таким акцентом нашої всієї конференції буде така спеціальна подія кіноперформанс за участі гурту 2-3 Симоненко, називається кіноперформанс «Василина».
Угу.
Він створений за підтримки Довженка-центру і колективу «Смик», які, власне, під чорно-біле кіно Олександра Довженка створили таку традиційну електронну музику і відтворили те, як би це могло звучати в нашому сьогоденні, якби Олександр Довженко жив зараз. І ми презентуємо цей перформанс.
Угу.
Я думаю, що це такий новий формат для Запоріжжя, і містянам буде цікаво його відвідати.
Реєструватися можна вже зараз, чи можна і завтра, і післязавтра на заході?
Реєстрація в нас відкрита постійно.
Угу.
Ми запрошуємо до наших соцмереж, там є вся актуальна програма, теми, спікери, які будуть у нас виступати. І заповнивши форму, ви отримаєте всю інформацію більш детально з часом, з місцем проведення події. Тому ми всіх запрошуємо і чекаємо.
«Антидот» стартує у Запоріжжі, а далі масштабуєте його, плануєте масштабувати в інші міста?
Так, ми зараз говоримо про те, щоб його провести в різних регіонах, скажімо так, тому що кожен регіон має свій контекст.
Угу.
І також проект розвивається вже на міжнародному рівні, тому тут велике місто, країна, світ.
Пані Анно, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Бажаю успіхів у розвитку проєкту. Гарного нам всім GogolFest. Дякую, що завітали.
Дякую.
Це була Анна Басова, програмна директорка GogolFest, співорганізаторка проєкту «Антидот». А я бажаю вам гарного завершення дня і затишного вечора. До зустрічі.